Вітаю! Новини лайв завітали до одеського зоопарку. Сьогодні, четвертого жовтня, Міжнародний день захисту тварин. Поруч із нами директор зоопарку Ігор Беляков. Ігорю, вітаємо з тим, що нещодавно зоопарку виповнилося сто років. Це визначна дата. І ми знаємо, що в одеському зоопарку, до речі, є тварини, навіть і переселенці, які під час війни були вимушено е, передані з інших зоопарків, е, з Харківського, ось білі леви.
Доброго дня.
Розкажіть, як вони себе почувають?
Ми евакуювали з Харкова, з Харківського екопарку двох левів, пару білих левів, тому що тоді це було у, у, на початку квітня. Фельдман екопарк дуже сильно постраждав від обстрілів. Там загинули і співробітники, там загинули тварини, і е, значна кількість великих хижаків е, опинилася на межі смерті, бо були зруйновані їх вольєри. І тоді е, всі зоопарки України кинулися допомагати і розбирати цих тварин. Ми поїхали та забрали двох левів. Ми е, розуміли, кого і куди ми можемо помістити в нашому зоопарку. Ми знайшли для них, для них місце у тигрятнику новому. І вони е, перші, е, е, перші місяці жили у тигрятнику. Коли...
А зараз ми бачимо для них вже нова, новий вольєр, так, відпрацювали.
<clears throat> Да. Да. Для них за цей час було збудовано новий вольєр, е, сучасний, дуже комфортний вольєр. Це повністю меценатський проєкт. І е, ось нещодавно відбулося відкриття цього вольєру. Тут ми помістили і цих харківських левів, і частину наших левів. Е, і якщо після нашої перемоги е, Харків забере своїх левів назад, то тоді ми е, у всіх вже наших левів, е, у нас там ще самиці залишилися у старому лев'ятнику, ми зможемо переселити сюди в новий вольєр, і, і тут же буде в нас е, прайд. Тому це дуже добре і це дуже значна подія для нашого зоопарку, те, що в нас з'явився отакий сучасний лев'ятник.
Ми знаємо, що зоопарк також рятує інших тварин, часто приносять птахів, яким необхідна ветеринарська, медична така лікарняна допомога. Їх тут лікують, потім ви випускаєте їх у, у дику природу знову.
Так, так, у нас є спеціальний підрозділ служби реабілітації нам приносять багато дуже тварин. Головним чином це птахи. По декілька птахів кожного дня нам приносять. І наша мета – це реабілітувати, вилікувати та випустити назад у дику природу. І майже всіх птахів, яких нам приносять, нам вдається випустити. Якась частина, звісно ж, гине, якась частина вже не може жити в дикій природі, то тоді вони, вони залишаються у нас у зоопарку, але більшу частину цих принесених птахів нам вдається вилікувати та випустити назад у, у природу.
Ну і ми також вітаємо з тим, що поповнення в одеському зоопарку і з'явилися малечі лами. Давайте перейдемо туди і подивимось, як вони себе перші дні відчувають.
Малюку декілька днів, три дні, якщо я не помиляюся. Відчуває себе, як бачите, дуже добре. Це ж лама, вона через півгодини, як народилася, вона вже стає на ноги та смокче свою матусю. З цим дитинчам все гаразд. Воно у зовнішньому вольєрі, його можуть бачити наші відвідувачі. Тому саме час прийти подивитися. Маленька лама дуже-дуже-дуже таке симпатичне створіння. Ми будемо, мабуть, через декілька тижнів робити таке свято День малюка, де будемо давати ім'я всім нашим малюкам. Ця лама, скоріш за все, не залишиться в нашому зоопарку. У нас багато дуже малечі у цьому році, і це третє дитинча лами, яке народилося. Тому ми зараз будемо вирішувати, саме жовтень місяць – це такий час, коли активно йдуть перемовини про обміни між різними зоопарками. Тому я думаю, що цей малюк десь поїде в інший зоопарк, скоріш за все.
Чи встигли вже тварини адаптуватися до ситуації, дрони камікадзе, як вони на все це реагують?
Вони нічого не знають про дрони камікадзе, і вони не знають, що таке сирена. Вони, наші тварини, дякувати Богу, я думаю, дуже сподіваюся, що так воно і буде, вони не налякані навіть, вони не знають, що таке війна. Е, у нас не було прильотів і поруч з зоопарком не було вибухів гучних, тому е, наші тварини не постраждали і навіть не, не знають, що таке стрес від обстрілів, як в інших зоопарках таке бувало. Оті два леви білих, що ми привезли з Харкова, вони перший час дуже боялися сирени, бо вони знали, що це означає. Наші не знають.
Е, і живуть, як і жили. Ми раціонів ми не міняли, у нас все гаразд з кормами. Навіть, е, е, навіть з кормами зараз краще, ніж у мирний час. Дякувати всім волонтерам і гуманітарним, е, гуманітарній допомоги, благодійності центри, європейські зоопарки також нам допомагають. Тому наші, наші тварини поки що, е, поки що гріх жалітися.
Чи багато людей приходить в зоопарк порівнюючи?
Так, так. Е, людей багато, не дивлячись на те, що ну, у літнього сезону туристичного як такового ж не було, але е, тим не менш е, люди ходять до зоопарку, особливо у вихідні дні. Е, ми намагаємося, будемо, будемо намагатися і далі бути відкритими. Це, я вважаю, дуже важливо у цей тривожний час. Ну, нам просто необхідно якась розгрузка, ну, необхідно давати людям можливість е, отримувати якісь позитивні емоції.
Отже, ми почули, яка ситуація з тваринами-переселенцями, а також малюками у Одеському зоопарку. Залишайте в коментарях думку, яких ще тварин ви б хотіли побачити в Одеському зоопарку, та підписуйтесь на Новини Лайв.